Кількість людей, які хоч раз замисляться про роботу в ІТ, з кожним днем збільшується. Скажи чесно, теж про це думав? Маючи багаторічний досвід, ми поділимося з вами, кому точно не варто починати свій шлях в ІТ. Отже, перше, якщо ти не впевнений юзер, хоча такі ще є. Друге, твоя мотивація – погоня за трендами та високими зарплатами і жодної зацікавленості в сфері. Третє. Якщо ти не готовий вивчати англійську, повір, вона необхідна для розуміння термінології, аналізу документації та комунікації з командою. І четверте, якщо ти не готовий постійно прокачувати свої навички. В ІТ постійно з'являються нові технології, які потрібно вивчати та впроваджувати в свою роботу. Якщо ви сумніваєтесь, чи варта гра свічок, наш кар'єрний менеджер допоможе вам визначитись і не губитись в догадках. Тому ставте плюсик у коментарі та дізнайтесь, чи ваша це сфера.